Добрий день, малята! А хто це стрибає? Подивіться, дітки, он сидять на гільці пташки невеличкі, жовтії синички. Подивіться, дітки, і скажіть, де знаходиться синичка? Так, звісно, на ялинці. А зараз де знаходиться синичка? Так, під деревом. А де зараз знаходиться синичка? Правильно, малята, між ялинками. Малята, а зараз де знаходиться синичка? Правильно, вона літає угорі. Подивіться, дітки, багато прилетіло синичок. Куди прилетіли синички? На дерево. Де вони сидять? Звісно, на гілочках дерева. Молодці, малята! Ми дуже гарно з вами попрацювали. До нових зустрічей!